Доброго дня усім поціновувачам японської техніки. З вами компанія «Вест», файне місто Тернопіль вас вітає. Сьогодні у нас на огляді Кубота свіжих років К Л триста сорок. чотири на чотири, трьохциліндрова на тридцять чотири кінських сили з приставкою High Speed. Отож, вага тракторця складає тисячу шістсот кілограм, передня резина вісім на шістнадцять, задня тринадцять і шість на двадцять чотири. Позаду оригінальна куботівська фреза метр сімдесят п'ять. Ножі в хорошому стані, є швидкозйом, також бачимо додаткове освітлення спереді і ззаді, все працює. Ось так виглядає з іншого боку. Аварійка працює, ближнє, дально, дальнє все працює. Сядемо всередину. Тут тепленько. Ми вже наперед включили пічку, прогрілися. Отож, табло у нас електронне, напрацювання дев'ятсот двадцять сім мотогодин, також витрати палива, швидкість пересування, а також швидкість валу відбору. Зараз включимо, подивимося. Ось так він працює. Додаємо газу, вимкнемо. Також є функція швидкий розворот і швидкий розворот А Д. Зараз включимо швидкий розворот. Це коли передні колеса будуть при вивороті руля вправо чи вліво будуть крутитися в два рази швидше. В одну сторону, як працюють, зараз в іншу. Їдемо прямо і в іншу. Все працює. Включаємо функцію А Д. Нагадаю, це функція, при якій заднє колесо, якщо ми вертаємо вправо, заднє праве блокується. Ліве працює активно. І тепер в іншу сторону. Ліве колесо у нас стоїть на місці, праве працює. Як бачите, все працює. Аварійні вогні, габарити. Справа у нас кнопкою цією вмикаємо швидкий розворот А Д, і при вивертанні рулі вправо чи вліво фреза автоматично буде підніматися. Зверху у нас оригінальна куботівська магнітола, яка працює. Вимкнемо потім поки що.
Вогні додаткові спереді і ззаді, щітка, двірник, передній, задній, все працює. Також є кондиціонер, зараз він у нас увімкнений на, на тепло, пічка, світло. Сідушка у нас зручна, має підлокітник, блок керування навіскою, ручне керування, безпечні режими. Безпечний режим при вивертанні керма вправо чи вліво фреза підіймається. Коли включаємо задню передачу, фреза теж піднімається. Висота піднімання опускання фрези вліво чи вправо, горизонт, а також чутливість, ну і глибина. Ручне керування. Тепер в іншу сторону. І горизонт, як бачите, стає на місце. Тепер автоматичне нахил фрези в одну сторону, а тепер нахил фрези в іншу сторону. І попробуємо рычаг пам'яті, як працює. Підняли, опустили, підняли, опустили. Все працює. Є два безпечних режими, які ми зараз вам покажемо. Це один з них верхній, при вивороті керма вправо чи вліво фреза піднімається, а також оцей нижній, включаємо задню передачу, фреза теж автоматично буде підніматися. Що ж, спробуємо. Викручуємо кермо. Фреза, як бачите, піднялася. Заходимо в новий рівець, рычаг пам'яті, фреза опустилася, викручуємо, фреза знову піднялася, опускаємо рычагом пам'яті, викручуємо в іншу сторону, фреза автоматично піднімається. Тепер попробуємо функцію безпечний режим, коли ми включаємо задню передачу. Вмикаємо задню передачу, фреза автоматично підіймається. Ще раз попробуємо, опускаємо фрезу, вмикаємо задню передачу, фреза, як бачите, автоматично підіймається. Все працює. Знизу у нас педалька блокування диференціалу, кран гідравліки, щоб фреза швидше або помаліше опускалася. Вал відбору у нас на чотири швидкості вперед, одна назад. Кермо у нас регулюється оцією педалькою по висоті. Коробка передач у нас на дванадцять швидкостей вперед. Є реверс, дванадцять назад, також повишена, понижена і транспортна швидкість. Нагадаю, цей тракторець є швидкісний, тобто транспортна швидкість його складатиме до тридцяти кілометрів на годину. І також для курців є Підкурювач. Позаду маємо бардачок. Все зручно, всі наклеєчки на місці, все працює. Є рычаг пам'яті, повороти вправо, повороти вліво. Вмикається ось так світло, сигнал. Проїдемо, підігнали ми тракторець на нашу взлітну полосу. Попробуємо зараз протестувати його на транспортній швидкості. Усі тракторці проходять необхідну перевірку, а також Т О. Детальніший опис, а також ціну ви можете дізнатися, перейшовши за посиланням на сайт або зателефонувавши за номером телефона, що на відео. Або заїхати до нас особисто, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, також місто Львів, кільцева Сокільники. До зустрічі, чекаємо на вас!